І всім привіт, дорогі підписники мого каналу, з вами я, Перчик Про. І сьогодні я вам покажу, як зробити ракету в Майнкрафті без модів. Но не буду вас затримувати, но ми поїхали! І так, ну ми поїхали. Все, що нам потрібно, знаходиться в цьому мотоциклі, а іменно в його багажнику. Так, давайте відкриємо багажник. І нам потрібний буде липкий поршень, сирники, нам потрібен буде ще спостерігач і блок слизі. Це все, що нам потрібно буде. Ну, мотоцикл, дякую тобі. А тепер почнемо строїти ракету. Щоб почати строїти ракету, нам треба взяти якийсь новий блок. Але ліпше би взяти, треба би якийсь бетон. Я візьму чорний, а ви можете взяти якийсь інший. Я беру чорний бетон і кладу його в отако. Кладемо ми отако бетон, отако його кладемо, робимо як зірочку. І тако кладемо ще по ті блок слизі. І видите, має получитися таке, як зірочка якась. Кладемо ще то, тако кладемо. Видите, получається щось таке, як зірочка, да. І беремо спостерігач, кладемо отако його, щоб ця червона лампочка дивилася вверх. Тепер кладемо поршень і кладемо на цей липкий поршень, кладемо іще два блока слизі, а тепер вже кладемо спостерігач отако. Ой, ой. Я трошки поламав, нічого. І нам треба буде взяти оце, щоб ці лампочки дивилися на низ. Видите? Щоб і так зробити повсюду. Округ тако. Ой. Давайте так не можна, треба, щоб воно дивилася ця лампочка от сюди. Ой, є. Видите, тепер воно все дивиться тако, зверху воно має виглядати тако. І беремо липкі поршні і кладемо, ой, і кладемо оцей отако само. Отако. І спостерігачі, бо там вони будуть тако приклеювати ті поршні, вони будуть цей поршень внутрі відталкувати, і так воно буде якось летіти. Так, і ще кладемо от сюди. І ракета наша вже готова летіти. Але нам треба ще взяти і ще щось. Беремо ми бетон, теж ще один, або якийсь блок інший, але бетон дуже добрий. Я беру червоний блок і беремо якийсь пісок. Я беру якусь, ладно, беру білий. І кладемо, я кладу, от треба покласти на цей слизь в оцей білий пісочок, цемент, і кладемо в бетон цей блок, або якийсь інший. І якщо я зараз подумаю, що треба буде ставити далі рейси і вагонетку, ні, я так вже пробував, вона так не їде. Бо вона щось так не їде. Ну, а ракета вже така, але ракета вже готова. Постройка готова.
І можна летіти. Можна летіти, але до сонця не можна, не, це невозможно долетіти. Бо вона летить максимум до блоків, скільки там? 256 блоків чи скільки. І треба лише взяти сірники і підпалити у цей центр. Підпалити. Ну ви готові? На що три. Раз, два, три. Ну ми поїхали! Раз, два, три. Запускаємо! Ракета полетіла! Дивіться, як на ракеті кататися. Ось тако. Встаємо і їдемо. Вона дуже шумно гудить. От. Послухайте, як це дуже шумно гудить. Я знаю, це дуже шумно гудить, але отак у нас вийшло. І ми так можемо летіти аж до самого сонця. І дивіться, тут у нас є батут. Дивіться, це я наче слизь, і в мене навіть батут. Уіу. Та навіть пригати можна на батуті цьому. Уіу. І туди можна їхати своїми друзями. Кожен, наприклад, хтось один стає на цей червоний блок, і хтось стає по бокам. А хтось може стати на блок слизі. Там теж прикольно буде не пригати. Ай! Я чуть не упав. Уіу. З вами був я, Перчик Про. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Всім пока, до зустрічі! До нових відео!